Тут є жителі із цих 5 округів. І я хотів би їх запитати, що вони зробили, щоби вибори у їхніх округах були чесні. Що вони зробили, щоби усунути фальсифікації? Що вони зробили, щоби вибирати кандидатів гідних, людей, які будуть справді щиро віддано служити громаді? Якщо вони щось зробили в тому напрямі, то їм честь і слава. Чому я цитую отакий конкретний випадок? Бо я хочу, щоб ви... Тримайте мене очі. Бо я хочу, щоб ми всі були переконані, що якщо будемо працювати, осягнемо добрий результат. І що коли будемо працювати, ми можемо здобути те, чого нам потрібно. Друга частина тої приповідки – молись до Господа.